Вітаю всіх на нашому традиційному заході, який присвячений до Дню будівельника. Наша команда вітає українських будівельників та бажає вам професійного зростання та впевненого руху вперед. Сьогодні ми збираємося тут для того, щоб підбити підсумки минулого місяця, для того, щоб наша команда могла разом провести час та, звичайно ж, задонатити. Я бажаю нашій команді яскравого та насиченого дня, а також продуктивного. Тому ж не будемо втрачати час.
I'm busy living on the road, 'cause I've been winning every minute from the get-go. Now my wrist is getting cold. It's like I'm buying them diamonds by the truckload.
Всім привіт! І сьогодні ми з вами на традиційному корпоративі з T.H E Capital до Дня будівельника. Ходімо дивитись. Привіт! Як тобі корпоратив?
Супер! Поки розпочинається, далі, думаю, буде круче.
'Cause everything I touch turns gold. Yeah, everything I touch turns.
У нас сьогодні традиційний корпоратив до Дня українського будівельника. Що ви побажаєте нашим будівельникам?
Ми хочемо побажати для них, щоб вони продовжили нас радувати своєю якісною роботою.
Супер!
І завжди співпрацювали з нами, з компанією T.H E Capital, і ми будемо реалізовувати їх об'єкти максимально швидко.
Я думаю, терпіння як мінімум також. Ходімо далі. Чому саме ви обрали компанію T.H E Capital?
Тому що це найкраща компанія в Україні.
Я хочу вам сказати трохи про минулий місяць, чого ми досягли. Ми зробили рекорд компанії, давайте поплескаємо самі собі. Ура! Команда, це така цифра, до якої ми йшли два роки. І ми до неї дійшли разом з вами. Дякую кожному із вас. Також рекорд в топ-експертах. Це сімдесят чотири експерти, які виконали свій план на сто плюс відсотків. Воу! Давайте, самі собі поплескайте!
Я хочу нагадати про те, що у нас зараз іде збір на РЕБ. Тому я запрошую вас доєднатися до збору. Можна і за посиланням, можна і готівочкою на баночку.
Ми сьогодні зібрали на РЕБ, компанія The Capital цю суму подвоює.